Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла керівниця штабу гуманітарної допомоги Нововолинськ HELP Катерина Варвус. Вітання, пані Катерино.
Доброго дня.
Отже, пані Катерино, з вами хочемо поговорити про вашу волонтерську діяльність і про ваш штаб. Розкажіть, будь ласка, як давно він працює, які головні його цілі, що вдалося зробити за час роботи і що робите на даний момент.
Волонтерський штаб Нововолинськ Хелп працює з першого дня війни. Офіційно ми почали тільки будувати свою структуру наших складів, наших співпраці із партнерами, із донорами. Звичайно, це вже було десь приблизно в 26, 27, 28 число. Але до того воно працювало все одно вже напрацювання якісь були, тому що місто був виклик, місто змушене було зустрічати дуже велику кількість людей ВПО, які покидали окуповані території, і, звичайно, і підтримувати армію, військових, хлопців, які йшли, був призив, і хлопці змушені були відправляти хлопців на війну і не готові були до такого ні цивільні, ні військові. І, відповідно, тут треба було зорганізуватися суспільству, громадськості, щоб зуміти все-таки достойно зустріти ворога і показати нашу таку об'єднану силу і волю до якоїсь перемоги і в тій війні. І ми почалося все із наладжування логістики для гуманітарної допомоги. І перше, звичайно, це були ВПО і логістика. Надалі ми почали, зрозуміли, що також в перші ж дні, що хлопцям на передову потрібна не тільки одежа, їжа, а їм і потрібні ще і маскувальні сітки. Це теж було зорганізовано волонтерами, і на сьогоднішній день велика кількість цих сіток плететься, і в день вони, єдине, що не завжди вистачає рук для цього, але в день велика кількість сіток, ну, як мінімум одна-дві сітки ми можемо плести, це великий розмір, це великі об'єми роботи, і великий запит на це все є. І ми змушені, звичайно, шукати і тканину, шукати саму сітку. Тут допомога, звичайно, в усьому підтримка і міської влади, гроші і потрапляють на наш фонд благодійний, який є безпосереднім ініціатором так само створення цього штабу нашого Нововолинськ HELP. Надходять кошти, за які ми маємо придбати не тільки використати ті матеріали, які нам приходять безкоштовно, а звичайно, що і потрібні фінансові ще витрати, щоб це все об'єднати. Зараз почалася зима. Ми для військових перше питання номер один – це теплий одяг. Знову ж таки, ми зорганізувалися, зголосилися волонтери із інших міст, наші партнери, люди доброї волі, які зрозуміли проблему України і, відповідно, почали нам надавати саму тканину. Підприємці міста, такі в нас як Станицька, Доліновська, Олена, керівник швейної фабрики, вони зголосилися допомагати в цьому, надали свої підприємства, надали можливості і фінансові, і така моральна була, матеріальна підтримка. І ми на сьогоднішній день вже пошили, другу партію, теж завершили пошиття флісок для військових. Це для них, звичайно, дуже велика підтримка, тим більше, що, як виявилося, що дуже якісний фліс, і він настільки теплий, він настільки зручний, що наші фліски тепер мають таку велику, значить, підтримку, і хлопці задоволені саме цими флісками, тому що вони зручні, вони теплі, і вони зігрівають не тільки нашою енергетикою, але дійсно вони є теплі. Працюють у нас при Нововолинську HELP господині, так ми їх називаємо, або надійний тил, або кожен собі придумує, як вони зорганізовуються, і допомагаємо, ми їм надаємо при можливості. У нас була така можливість, донори нам дали дуже багато муки, більше, була остання партія, навіть більше 10 тонн. Ми їм надаємо всі необхідні інгредієнти для приготування їжі хлопцям. Це і там мука, олія, цукор, тобто те, що в нас, чим ми можемо, ми їм допомагаємо, і їхня вже безпосередньо непосильна праця, особливо зараз, коли це потребує, немає електроенергії, і це приходиться і вночі, і в моменти ловити, коли є електроенергія, люди мусять самоорганізовуватися і виконувати оці підтримку хлопців, такий свій громадянська позиція, такий обов'язок у тому, щоб дійсно ми дружно і разом змогли достойно сьогодні пережити ті тяжкі хвилини. Працює у нас дуже великий теж медпункт, в якому теж ми сортуємо абсолютно вже ліки, які можемо відправити на шпиталі, ліки, які ми можемо відправити на передову хлопцям, тобто парамедикам, і ліки, які ми кладемо в аптечки. Ми самі шиємо ці аптечки, тому що це виходить нам набагато дешевше. Якщо би прийшлося сьогодні купити готову аптечку, то ми розуміємо, що вона коштує більше там $100. Собівартість нас її виходить, звичайно, набагато дешевше, тому що ми <clears throat> самі шиємо, купляємо окрему тканину, або деколи нам і навіть і допомагають волонтери, купляємо окремо фурнітуру. Училище в нас, де в них є групи швей, але ну, діти зараз, звичайно, не вчаться, вони онлайн. Значить, майстри, викладачі, вони шиють нам ці самі футляри, а наші дівчата-волонтери ми вже наповнюємо. І на сьогоднішній день це вже більше 2000 таких аптечок було зроблено, і ми їх на постійній основі формуємо і так само передаємо на передову. Ну і виклик ще і внутрішньо переміщені особи, які приїхали в місто і які хворіють, яким треба підтримка, мами з дітками, бо у нас вже відпрацьоване це. Вони 2 рази в місяць приходять, отримують харчування, отримують памперси діткам до 4 років. Ну, такі об'єми робіт у нас, навантаження велике, але справляємось і сподіваємося на ту довгоочікувану перемогу, що все-таки з спільними зусиллями ми прийдемо до цього моменту, коли будемо всі разом святкувати перемогу.
Пані Катерино, а яким чином можна долучитися до допомоги вашому волонтерському штабу? Чи це може бути, можливо, фінансова якась допомога, чи, можливо, дійсно тканинами, чи якимись іншими продуктами чи товаром?
У нас, звичайно, ми з великим задоволенням приймаємо на наші склади абсолютно будь-яку матеріальну допомогу. Потрібна і фінансова допомога. Чому фінансова допомога потрібна, яку можна направити на рахунки благодійного фонду? Рахунки є в гривнях, у валютах, це і злоті, і євро, і долар. Тобто, для чого вони нам необхідні, ті кошти? Кошти необхідні, ми навіть, нам потрібно, наприклад, докупити ліки, яких у нас немає на даний момент, а є запит на них. І ми, звичайно, мусимо потратити ці гроші. Гроші, наприклад, треба потратити, купити сітку, на якій, <clears throat> якщо ми можемо тканини вже десь більш-менш роздобути на гуманітарних складах, у нас дуже великий є склад банк одягу, це теж нам передають за кордону, і там ми розшукуємо всі можливі тканини для плетіння сіток, але все одно є моменти, що нам дуже багато потрібно фінансів. І тому, звичайно, люба фінансова підтримка і допомога нам сьогодні потрібна. І потрібні нам ще і волонтерські руки. Особливо для плетіння сіток нам потрібно, і нам на складах потрібні чоловіки, бо <laughs> дівчат у нас достатньо, а так склалося, що якщо на початку війни у нас була така підтримка чоловічих рук, то на сьогоднішній день ми цієї підтримки вже такої, ну, відчуваємо дефіцит.
То, пані Катерино, куди звертатися чи куди телефонувати, куди приходити, якщо є таке бажання?
Але підтримка. Можна телефонувати до нас на наш телефон, 0, це мій телефон 097 665 27 45, або можна навіть телефонувати. От зараз я вам не готова сказати номер телефону координатора і директора благодійного фонду, нашого благодійного фонду, Фонд розвитку громади. Це помічник мера міста Цицюк Іванна. І вона теж координатор всіх, і знає всі проблеми і всі потреби.
Пані Катерино, що хотіли запитати, допомогу, яку ви акумулюєте в вашому штабі, ви передаєте вже безпосередньо в Нововолинську, чи, можливо, особисто ваші волонтери, чи ви відвозите на схід, на південь, туди, де точаться бойові дії?
Ми працюємо з усіма волонтерами міста, які їдуть на передову. У нас таких волонтерів порядка там 20, напевно, є, щоб на постійній основі. Але є волонтери, які можуть бути там проїздом або приїхали вони десь з тих міст. Але вже з такими людьми ми, звичайно, тоді питаємо у них запит з військової частини, тому що свої наші вже перевірені, ми знаємо їхні всю логістику, куди вони їдуть, ми це все контролюємо, і координуємо. Для чого? Для того, щоб, наприклад, в одну точку не їхало там два волонтера. Один їде, ми вже знаємо, що туди вже хтось поїхав. І таким чином нам вже тоді простіше налагодити логістику. Але зараз, дякувати Всевишньому, у нас хлопці частіше почали приїжджати додому, їх відпускають, все-таки надають якусь відпустку. І ми тоді, вони особисто приходять до нас або приїжджають там за транспортом, який женуть туди на передову, бо потреба ж є в автомобілях, це теж буває через наші фонди проходить. І ми їм тоді вже надаємо всю матеріальну допомогу, яка їм необхідна, і вони самі везуть. До нас звертаються мами, до нас звертаються дружини, до нас звертаються сестри, які завжди, вони до всіх можна доїхати. Вони висилають їм якісь посилочки, працюють із новими почтами, і вони тоді, ми їм адресно надаємо допомогу, і вони відправляють вже адресно самі, кому вони там готують цю передачу. Так воно в нас працює.
Що ж, дякуємо, пані Катерино, за вашу роботу, за вашу допомогу усім потребуючим в цей час і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Обов'язково дамо реквізити вашого благодійного гуманітарного штабу в описі до цього відео на Ютубі. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, керівниця штабу гуманітарної допомоги Нововолинськ HELP була в ефірі Громадського інтерактивного Катерина Варвус. Дякуємо, пані Катерино. На все добре, тримаємось.
Маємося до перемоги.
Угу.
Дякую вам.
Спасибі.